Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і як завжди у мене було день народження п'ятого грудня, а шостого грудня був Святий Миколай. Та у мене така нова картина з котом. З котом. На... З котом, таким хорошим котом. Вот, няв, няв з гарбуза. Вот, няв з гарбуза називається така картина. Вот така красива картина. Я її буду малювати. Та ще кораблик вот тут. Морські круїзи. Я зараз покажу цей морський круїз, оцю картину, яку я ще не домалював. Ну, там багато малювати, там уже мелкі, мелкі деталі залишилися. Отака, отакий морський круїз, отак, отака картина. Вообще маленькі деталі, я її е, виложу на канал, коли вона вся буде готова. Отак. Я викладу. Я дуже обіцяю, що я викладу цю картину. Чекайте по, е, повністю обзор на цю картину. Так. Так, що у нас тут? І ми сьогодні, коротше, відкриваємо нову картину і зразу будемо малювати. Малювати її. І що у нас тут в, в наборі? В наборі сразу йде, сразу йде гірлянда. Я удивився даже, коли мені цю картину подарували, я сразу побачив, о, гірлянда. Ні разу я гірлянд оцих картин не бачив. Оцих вот. И вообще простенько, шестнадцать номеров. А не, два, э, шестнадцать, да, номеров. Простая картина. Можна її намалювати сразу. Ну, не сразу, но по частям. Я сразу, э, я сразу пальцем відкрив оцю картину. Ну що, обзор відкривання. Я сразу відкрию і вам покажу.
Ну, я обзор відкривання не буду показувати, я покажу сразу, як я її вже розпакував. Отак. Я її відкрив уже. Вот, встречає бумажечка вот така, яку ми е, тільки що дивилися оцю бумажечку. Вот така. Гірлянда. Гірлянда на батарейках. Вот. Ми поки що її включати не будемо. Тому що на, на Новий рік я в, включу, коли цю картину завершу. Або не на Новий рік. Коли завершу цю картину, я вам покажу останній обзор про цю картину і сразу вот включу цю гірлянду. А поки що відкладаємо в сторону. Так, бумажечка. Тут колекція картин та, та лего, та звірючків, кубиків. Вот, вот картина «Нічник» з підставкою. Вот картина така є з котиком. Я, я хотів таку картину. Ну, може, где-то оцю бумажечку залишу і, і знайду оцю картину і думаю, що вона не буде дорого коштувати. І оцю картину точно намалюю. Ну так не обіцяю, ну точно знайду і зможу змалювати. Так, коротше, отлажуємо бум... Відкладаємо бумажечку. Берем. А, тут надо ножничі, ножничі, нож. Коротше говоря, отак відкрили. Ой. Сразу тут. Сразу у нас іде кісточки. І ось ці штучки, щоб повісити на стінку. Вот. Две кисточки. На самом деле на картины побольше, по средние картины. Тут э, три кисточки. Тут ще одна. А тут маленька вот така картина. Тут ще може.
Так, а що тут таке? Що це таке? А що це таке? Я не понимаю, що це таке. Якась там вот. Или для держателя, вот это держателі, я не знаю, що таке. Ну, відкладаємо оце от. Я не знаю. Такого не було в предыдущих картин. Такого. Я не знаю. Так, тут вообще мал- малесенькі краски, вообще, що можна її швидко намалювати. Так, і сама картина. Котик. Котик-мурлотик. Ну тут є великі, великі от номера. Я її, конечно, намалюю сразу. Сразу оце буде одним відео. Одним відео, що я буду починати оцю картину. Ну, коротше, зараз буду малювати. Коротше, почекайте, принесу водичку, принесу, по, підготуюсь і буду сразу малювати. Та й ще, не забудьте підписатися на мої канали Примак Борис та е, другий канал Кокос Кот Український, та ще на TikTok канал Український Кот Васька та на другий канал Український Кот. Та ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, називається Борис Примак двісті двадцять п'ять. Підписуйтесь, чекаю там на телеграмі-каналі триста десять підписників. Будь ласка. Ссылка на каналі. На моєму. Та, та на моєму YouTube каналі Примак Борис чекаю п'ятсот десять підписників. Та коротше, будемо малювати оцього котика, мурлотика. Коротше, берем водичку і я к вам вернусь. Так, розпочинаємо малювати. Так, берем, беремо ці от кісточки, пензлики, як завжди.
Берем. Сразу я и маленькую, и большую возьму. На всякий случай, вот. А це оставляем. Оце відкладаємо до гірлянди. Так. Малюємо перший, перший, перший номер, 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 який будемо малювати, малювати, танцювати. Це теж отк- положу, що він не мішав. Не, ми- не мішав. Так. Перший номер, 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 номер. А який номер? одиннадцать сразу. Начнем с него. Номер одиннадцать. Потому что он ближе тут. Ближче тут. Він номер одинадцятий. Так. Номер одинадцятий. О, краска вже, вже готова. Сразу вона вривається. Так. Вривається до молю, малюнку. Що вам на камеру було видно, як я малюю. Так. Так. Вот так у мене получається. Не так гарно виходить. Кіт Васька. Прикольно. Я його назвав Ваською, потому що він... Та картина називається "Няв з гарбуза", а я вот назву Васька з гарбуза. Потому что это кит, кит, кіт Васька з гарбуза. Вот так. Одинадцятий номер уже з- замальований. Так, переходимо до дев'ятого номера. Так, дев'ятий номер. О! Сразу вот так. Сразу прям дев'ятий номер. Так, если вам вот так було видно. Так. Аккуратно, аккуратно малюємо. Так, раз, два. Ну, Скоро я попробую монтажировать видео. Попробую монтаж робити, монтажировать відео. В іншоті буду пробувати. Так. Пока, пока буде так. Пока буду так викладувати відео. Так, обережно, обережно, акуратно. Вам, вам видно отак. Так. Обережно. Та й ще пишіть, ота, як, як у вас погода, як настрій. Ота. У, у нас, у мене отже сніг випав. Ну, невеликий. Зразу потім растаял, коли я ота їхав там ота по ділам. Він уже трохи розтаяв. Ну, і ще там чуть-чуть снігу залишилось. Отак. Отак. От така дев'ятка. От така дев'ятка. Угу. Дев'ятка є. Що нам ще помалювати? Ну, коротше, переходимо до таких нам, но, номерків. Номер, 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 номер. То давайте восемь. восемь. Начнем с восьмерки. С восьмерки. С восьмерки, с восьмерки. Вісім. Вісімка, так. Ой, вам, вам все вот так видно було. Так. Я потім вам покажу, як я начинаю, потому что так не видно. Так не видно. Так.
Пока я не знаю, одним кольором, той же самий колір, то темніший, а то світліший. В наборі так, такий колір був. Ну, я не знаю. Це набор. Так, дальше. Дальше, дальше. Дальше все начинается по, по аккуратненькому штриху. Угу. Так, оцей. Оця штучка, восьмерка, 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 восьмерка. Це просто клас. І така релаксація, когда хочеться что-то помалювати. І малюєш. Релаксація така. М-м. Крута вообще, крута релаксація. Круто. Так. Сьогодні субота. Завтра уже неділя. Воскресенье. Так.
Где-то полотенце было для ног, сидела больно.
Так.
Вот, и
И чуть-чуть приостановив, потому что чуть в, в кадр не попало. Угу. Ой, ё-моё. Вот так. Я не знаю, как воно тут робиться. Ладно. Ладно, дев'ятка. Дев'яткою обратно. Так, дев'ятка.
Вот так, дев'яточка. Начинается шоу. Шоу, як я малюю дев'ятку. Отак. Ладно. Посміятися можна, а помалювати треба. Якщо хочеться. Так. Так. Раз, два, три, чотири. Обережно. Так, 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 так. З какой ми пойдем? Із, із який ми підемо? О, давайте сразу із світлих кольорів. Школярів, ладно. Світлий колір, тринадцятий. Ну, і з нього починаємо, потому что должно хоть чуть-чуть светлого должно быть. Потому что что я, я разные цвета малюю. Так. Так. Так, відео йде. Угу.
Бо закругляйся.
Так, продолжаем.
Оце п'ять хвилин.
Продолжаем. Так. Так, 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 так. Покушать буду.
Что там там интересного в Ютубе слышите? Что там посмотреть?
Так, ще. Обережно, обережно, акуратно. Так, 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 так. Ну, скоро буде точно в ІнШоті. Я буду монтажировать. Монтаж відео, думаю, буде. Но не цього відео. Думаю, другої частини я ще не знаю. Я, я поки не знаю, як у цьому ІнШоті вообще працювати. Мій друг знає вже, а я не знаю. Отак. Отак ще. Ну, сейчас зупиню, потом начну. Номер дванадцятий. Двенадцатка, дванадцатка. Будем рисовать. Так. Потому что я чуть-чуть уже. Друга частина сразу буде. Я сразу буду викладувати другу частину. Но не зараз. А я не знаю, може завтра, може на наступних вихідних. Я не знаю, потому що у мене школа. Всю неділю я дома був онлайн. Онлайн вот так. А, а потом я иду в школу. Э, неделя офлайн. Вот так, в школе. Неделя в школе вот так. Я буду снимать, думаю, когда будет время. Потому что еще уроки зада- зададут. Так, когда будет время, я сниму. Или друга частина буде на, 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 на вихідних. На наступних. Буде на вихідних. Ой, п'ятнадцяту замалював сразу. Ех, хе-хе-хе-хе. Ну нічого, вона маленька, ну, я її так... Так оцю маленьку та п'ятнадцятку не, і не замалюю. Так.
Все. Оце дванадцятий номер. Завершений. Так. Так, можемо переходити до чотирнадцятого номеру. чотирнадцятий номер, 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 номер. Короче, чотирнадцятий. Або п'ятнадцятий отут. П'ятнадцятий. Отут номер. Або до нього, от, обличчя, от. Гарбузика. Так, або п'ятнадцятий номер. Ну, короче, п'ятнадцятий номер. Сейчас при останній, думаю. Буде, потому что я еще четырнадцатый еще буду. Еще четырнадцатый. Аккуратно п'ятнадцятий. Вот так. Аккуратно. У мене оце відео надовго буде. Уже двадцять п'ять годин. двадцять п'ять уже. Години вісім хвилин. <laughs> Уже. Уже йде відео. Так, ой. Как я так... Что я так рисовал, что воно и было видно, было видно. Видно было. Но было видно, было видно так. Было видно, но не видно. М? Прикольно, М? Сказал. Так, пятнадцатый номер замальований. Сейчас я еще тут подправлю. И вот тут подправлю. Все, пятнадцатый номер готовый, замальованный. Вот. Так, и как обещал, четырнадцатый. А тут сбоку четырнадцатый номер. Сразу. Не отходя от кассы. Так, четырнадцатый номер. Номер, номер четырнадцатый. Номерный замок. Ой. К. Так. Ой, тут уже п'ятнадцятки пішли, а маленькі, а.
Вот так, вот так надо. М. П'ятнадцятки я не люблю, потому что вони такі маленькие-маленькие. Вообще их даже вот так нормально не зарисуешь. Вот так. Не замалюєш, як говорять. Ну, потому что пятнадцатая вот, а. Если они маленькие, нормально, даже не будет смысла нормально их нарисовать. Я не знаю почему, но смысл, думаю, должен быть. Так. пятнадцать, два. Так, так. пятнадцать чуть-чуть вот задел. Ай-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Уже все, пятнадцатую задел, уже її замальовую, потому что... Ай, зараза, ой, собака. Получилось, а как получилось. Хорошо, хоть я вторую пятнадцатку <laughs> замалевал. Ну, вот так получилось. Ну, чё. Вот це пока что перша частина, потому что я пока что її починав і сразу обзор зробив. Ну що, все. Перша частина завершена, скоро буде друга. На другій частині далі будемо продовжати. Ну все, друзі, все. Підписуйтесь на мої канали. Та всім удачі, всім пока. І всім гарного вечора. Все, пока.